Літакопад російських повітряних суден триває. Ще один ворожий Су-25 збили зенітники 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Про це повідомили на своїй сторінці у Фейсбук.
З нами на зв'язку зараз Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Пане Анатолію, вітаємо, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю.
Ну, власне, окупанти втратили ще один штурмовик Су-25. Про це повідомила 110-та окрема механізована бригада імені генерала хорунжого Марка Безручка. Загалом, як можете охарактеризувати темпи втрат своєї авіації Російської Федерації завдяки вдалій роботі наших збройних сил?
Ну, знов таки, давайте зазначимо, що велика кількість авіації була втрачена за час повномасштабного вторгнення. Тут би я привів приклад, наприклад, тих самих сучасних, як вони називають росіяни, літаків Су-34, які в кількості понад 35 штук були втрачені за цей період. І це значно відображається в кількості, тому що, наприклад, з 2018 року Росія спромоглась побудувати таку кількість літаків близько 33. Тому тут слід зазначити, що спроможності росіян виробляти, на відміну від того, що ми знищуємо, набагато менше. І зрозуміло, що от цей літак – це старі радянські запаси, але ми бачимо, що росіяни активно намагаються використовувати більш сучасні літаки на кшталт там Су-35, Су-34, Су-57.
Ну, власне, в мережі з'явилися фото з виробництва тих самих Су-35 та Су-57 на авіазаводі в місті Комсомольськ на Амурі. І аналітики видання Defense Express вважають, що на фото не видно доказів переходу Російської Федерації на воєнні рейки. Скажіть, а за якими маркерами це можна взагалі припустити?
Ну, знов таки, в залежності від кількості літаків, які, ну, якщо ми бачили це відео, там, наприклад, кількість літаків знаходиться в цеху кінцевої збірки. Далі тут слід зазначити, що проблематика росіян щодо випуску таких літаків ще з 2018 року. Для прикладу, Су-37, Су-35 – це модернізована модель старого радянського Су-25. І от в одному з інтерв'ю представники заводу зазначали, що їм складно відновити виробництво, тобто не серійне, а конвейерне виробництво літаків за рахунок того, що вони відновлюють поетапно всі елементи, створюючи заново їх. Тобто у них не було певний час можливості це робити, і слід що, наприклад, до 2008 року російський авіапром взагалі стояв, можна сказати так, і не виробляв літаків. Тому, власне, вони відновлювали заново, тому що була втрата інженерного складу, і це суттєво вплинуло на їхні спроможності. Тут слід зазначити, що росіяни, наприклад, тільки в 2022 році ввели систему, складську систему за штрих-кодами, тобто коли спростили систему пошуку деталей. Знов таки, відсутність деяких там елементів стапельної оснастки показує, що це теж не може бути такою конвеєрною зборкою. І росіяни здебільшого показують пропагандистський ролик, акцентуючи увагу, що це Комсомольськ на Амурі, що буцімто українські дрони туди не долетять.
А конвеєр, я хочу поточнити, він дає змогу, конвеєрне виробництво дає змогу прискорити саме виробництво. Ну, тобто вони ж зараз ніби як працюють в умовах воєнної економіки, коли знову включається їхнє старе гасло «все для фронта».
І конвеєрне виробництво дозволяє прискорити, але давайте будемо відверті, ті замовлення, які зараз поступає на фронт у вигляді літаків, це замовлення 20-х і 18-х років. Так на кшталт, навіть якщо ми кажемо про Су-57, то дуже давно були підписані росіянами контракти на їх поставки. Поставки зривались, тому що було втратено два літака. Перший літак був зруйнований безповоротно, другий літак було займання двигуна, причому це відбулось на очах у індійській делегації. Тому насправді, якщо ми кажемо про, наприклад, ті контракти, які зараз Росія виконує, то ці контракти, які були підписані ще до повномасштабного вторгнення. Тобто це підтверджує те, що ніяких замовлень сучасних нових не відбулось. Тут би я би пригадав, наприклад, 15 літаків, яка Росія побудувала для Єгипту. Пропонувала спочатку Індонезії, потім намагалась продати Єгипту, але у неї це не відбуло, вона це не змогла здійснити, тому що були певні обмеження по санкціям. І тому ці літаки стоять досі на складах авіапідприємства.
Ну, не виключено, що ось ці літаки, про які зараз ми говоримо на заводі «Комсомольськ на Амурі», не будуть поставлені до Північної Кореї, тому що на цьому заводі, я нагадаю, в минулому році перебував і, зокрема, лідер Північної Кореї, коли він відвідував Російську Федерацію. А загалом хочу вас питати, а які можливості і потужності російської авіаційної галузі, тому що, ну, це ж не один єдиний завод, правда ж, який може збирати, виробляти літаки?
Ну, насправді є там низка заводів, які виробляють не тільки літаки, а й ще й вертольоти. І це ближче до, там, наприклад, той самий же ж Казань та сама, де виробляються і гелікоптери, і де виробляються, ремонтуються стратегічні літаки. Знов таки, щодо спроможності Росії постачати літаки, ми чули вже неодноразово, що Росія намагається продати ще й літаки безпосередньо Ірану. Тому, якщо ми подивимося статистику випуску літаків Російської Федерації, наприклад, з 2014 року, то вона дещо зменшується з кожним роком, тому що все ж таки обмеження санкціями суттєво вплинули на спроможності випускати більш сучасні літаки, тому що все ж таки потреба в сучасних літаках, велика кількість високотехнологічних елементів, які Росія частково не випускає і вимушено закуповувати були. Тому ми бачимо, наприклад, з 2018 року був такий шалений обвал, коли вони спромоглись там випустити по 5, по 4 літаки за рік. На відміну від, наприклад, того ж 2014 року або 2012, коли вони випускали по 10, по 12 літаків.
Зрозуміло.
Спасибі вам за коментар.
Дякуємо.
Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, долучався до нашого ефіру.